Що сьогодні цей майдан? Що сьогодні значить місті Києві в українській столиці? Ця європейська площа? Це є наша відповідь, це є наша відповідь всієї української нації. Ми нація європейська, і не дозволимо різним Бандюковичам. Різним московським прихосням позбавляти нас нашого майбутнього. Сьогоднішній день це наша відповідь в першу чергу в Європі. І зараз треба заскандувати, щоб в усіх столицях Європи, щоб у вільності почули, ми, українці, це частина великої європейської родини. Україна це Європа! Україна – це Європа! Україна це Європа! Вони мають почути наші прагнення, вони мають відчути наш дух, вони мають відчути, чим ми живемо і до чого ми йдемо сьогодні. І я переконаний, яке би рішення не було 29-го числа у Вільнюсі, в будь-якому випадку ті сигнали, які нам дають сьогодні, європейські партнери, значать тільки одне. Перед нами двері не закриті. Ми будемо боротися, будемо боротися, щоб ми, українці, дотримали те, чого ми заслуговуємо: нормального, достойного життя. Ми прийдемо в Європу зі своїм українським обличчям, і ми підсилимо велику українську родину, яка буде жити, творити в Європі в сьогоднішній день. Це наша відповідь Москві сьогоднішній день. І сотня тисяч українців тут на європейському майдані. Це відповідь Путіну хай знає, хай дивиться. Вони не збудують тут рускава міра. Їм не вдасться зламати українського духу. Вони не зможуть тут тримати свою владу Кишенькову, не зможуть нам нав'язувати свої правила гри. Ми українці, самодостойна нація, ми українці, господарі на цій землі, і не дозволимо нікому позбавляти нас завтрашнього дня. Сьогоднішній день це є відповідь тому бандитському режимові. І нині ми з вами, прийшовши сюди, на цей європейський майдан, кажемо: ми ставимо перед владою політичні вимоги, наша вимога. Тобі, який не здатен підписати угоду в Вільнюсі. наша вимога у відставку ганебний, зухвалий уряд Азарова, який прокрався і знахабнів настільки, думаючи лише про свою власну кишеню, що вони навіть не враховують те, чого прагнуть десятки мільйонів українців. І зрештою вони мають почути банду! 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 І наші дії, і наші кроки, починаючи з сьогоднішнього дня, будуть рішучими. Якщо їм раніше було тепленько і мягенько їхніх владних кріслах, вони починаючи з тої години забудуть про це. Ми влада тут, ми українці, нам належить влада, а не тим прихмустням, які прокралися і які не дають нам завтрашнього майбутнього. І нарешті, товариство. Сьогоднішній день, сьогоднішня сотня тисяч українців тут, в центрі української столиці. Це є відповідь українській нації, нам самим. Це відповідь, що ми здатні. Здатні самі вирішувати, яким шляхом іти. Ми здатні самі дивитися без бучі допомоги в тим напрямку, який ми собі уявляємо, в напрямку, за який гинули багато мільйонів українців. Ці негідники, уявіть собі, в річницю голодомору позбавляють нас права майбутнього. Вони фактично. Є нащадками тих, які 80 років тому назад вбивали українців тільки тому, що ми є такими. А тепер, керуючи цій державі, вони хочуть диктувати свої умови. Тому ми маємо знати, що разом зможемо вирішити всі ці проблеми, бо ми є велика сила. Разом ми! Сила! Разом! Товариство, пам'ятаймо, наша боротьба буде не одноденна. Пам'ятаймо, товариство, нам можливо буде і важче, як це було на початку 90-х років, коли ми з вами виборювали незалежність. Можливо, нам буде ще важче, як і було під час помаранчевої революції, бо насправді вони добре готуються до того, щоб вчинити опір нам, українцям. І тому маємо налаштуватися на тривалу боротьбу. Наша боротьба і в мітингах, наша боротьба в агітації і тут в Києві, і тут по цілій Україні, наша боротьба в тому, що ми будемо піднімати людей з колін і розбивати їхні розчарування. Наша боротьба в тому, що ми будемо готуватися до завтрашнього дня. І до речі, зараз для нас, усіх українців, патріотів. Будемо пробування 15 грудня. Ми, звісно, сподіваємося, що на тих п'яти округах, де опозиція виставила спільних єдиних кандидатів, ми не просто переможемо, ми маємо показати тотальний результат. І це буде серйозний підйом духу для всієї нації. Ми не маємо права зараз партії регіонів ні одного голоса залишити в парламенті. І саме тому я хочу налаштувати усіх, ці вибори для нас мають бути знаковими для України, і це буде добрий сигнал для Європи. І тому зараз я би хотів представити вам одного з кандидатів по 223 округу в місті Києві в українській столиці Юрка Левченка, який є єдиним узгодженим кандидатом від опозиції, який... Представить, шановній громаді, весь список майбутніх депутатів парламенту, які разом з нами будуть вести Україну за європейським шляхом. Ми переможемо! Ми велика нація, ми європейська нація, Україна це Європа. Слава Україні!